Друзі, привіт-привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Іра і я рада, що ви заглянули. Якщо ви тут вперше, не забувайте підписуватись на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відеоролики. Поставте, будь ласка, вподобаєчку на підтримку цього відео та пишіть коментар для того, щоб просувати мої відео теренами україномовного Ютубу. Буду вам за це дуже і дуже вдячна. Продовжуючи великі підсумки 2024 року, сьогодні хочу поговорити з вами про хайлайтери, бронзери та рум'яна, котрі я купувала та тестувала у 2024 році. Розповім вам про свій рейтинг та що я думаю про кожен засіб. Якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною, наливайте чай, каву, капучинко, діставайте смаколики, сідайте зручненько і погнали! Розпочнемо із найменш кількісної категорії, це хайлайтер. У мене всього дві штуки. Не знаю, як так вийшло, але хайлайтерів в цьому році я майже не купувала. І на другому місці, тобто той хайлайтер, котрий сподобався мені трохи менше, ось такий рідкий хайлайтер від AA Wings Star Secrets. Що я можу сказати? Це непоганий рідкий хайлайтер, він достатньо посередній, в нього середній відтінок, він хороший перламутровий, досить світлий, але я не дуже люблю саме хайлайтери в рідкому стані. Це не мій засіб. Я пробувала достатньо багато хайлайтерів рідких, але якось не сприймаю я їх. Їх потрібно наносити ще на вологе обличчя, тобто до запудрування, коли я пудрую, то весь ось цей блиск пропадає. А зверху, наприклад, ці особливо не гарно поводяться, наприклад, зверху на сухих продуктах, на пудрі, вони можуть підстягнути засіб тональний і ту саму пудру можуть лягти по-різному, тому я не ризикую їх використовувати зверху на сухі продукти. Через це, ну, це непоганий продукт. Якщо ви любите рідкі хайлайтери, якщо ви не фіксуєте обличчя пудрою, можна звернути увагу. Але особисто для мене це не продукт номер один, і я взагалі, як я і говорила, не зовсім люблю рідкі хайлайтери. І ще один хайлайтер, котрий є у мене в косметичці, котрий появився в 2024 році, це від Patricia Ledo Brilliance у відтінку 02. Це красивий хайлайтер, він дуже-дуже яскравий, у нього багато окремих сяючих частинок срібних, і це такий святковий хайлайтер, котрий створює ефект мокрого обличчя. Дуже багато є ось цих сяючих частинок, котрі виблискують красиво на вилицях. Рідко я ним користуюсь, оскільки я все ж таки надаю перевагу хайлайтерам, в котрих немає сяючих частинок, котрі просто створюють сяєння шкіри.
а не яскраво видні сяючі частинки. Але якщо ви таке любите, це цілком хороший варіант. Досить непоганий дюп на Fenty Beauty Diamond Bomb. І вони навіть по консистенції подібні, такі більш гелеві, м'які. Також я думала, що буду використовувати його як тіні на рухому повіку, але якщо вона у вас нависаюча, якщо у вас є проблеми з утриманням сяючих засобів на рухомій повіці, то це не ваш хайлайтер і не ваш засіб, бо на мені особисто він супер швидко скатується в складочки, тому як хайлайтер так, як тіні ні, але все одно це не улюблений мій хайлайтер серед всіх, проте я можу сказати, що він достатньо непоганий. Якщо ви шукаєте щось святкове, таке бабамисте, цікаве для розбавлення своєї колекції, то можна звернути увагу. Цей хайлайтер достатньо бюджетний, тому можу рекомендувати. Але якщо ви любите натуральне сяйво, сяйво власної шкіри, не супер таке яскраве, тоді це не ваш хайлайтер. До речі, це також непоганий варіант як хайлайтеру для декольте. Там він сяє супер красиво, переливається і виглядає прекрасно. Тому для декольте мені навіть він сподобався. Переходимо до категорії бронзерів. Тут у мене 3 одиниці. І на третьому місці у мене знаходиться також від AA Wings. Це дюпи на <laughs> Charlotte Tilbury. І я, до речі, робила порівняльне відео, де я на одному боці використовувала ці засоби від AA Wings, а з другого боку обличчя Charlotte Tilbury. І те, що я можу сказати, що це достатньо гідні замінники Charlotte Tilbury. Якщо вам бюджет не дозволяє користуватися або купувати Charlotte Tilbury, на AA Wings сміло можна звертати увагу. Він мені сподобався, але ним достатньо тяжко працювати. Безпосередньо, якщо наносити на обличчя, він час від часу може залипати і достатньо тяжко може розтушовуватися. Не завжди, але таке має місце бути. Тоді ж рекомендую спочатку наносити засіб на руку і вже пензликом переносити сам відтінок. Сам відтінок досить непоганий, він достатньо стійкий. У нього більш кремова консистенція, ніж в такого самого засобу в Charlotte Tilbury. В Charlotte Tilbury більш водичкова і невагома консистенція, проте пігментація там або ж така сама, або я навіть сказала трошки насиченіша. Непоганий засіб, хороший відтінок, достатньо стійкий, не настільки стійкий, як Charlotte Tilbury, але хороший замінник. Не тягнулась до нього у мене рука тільки через те, що є більш улюблені кремові бронзери, до котрих рука тягнулась і котрими мені зручніше користуватися, аплікувати на обличчя, оскільки все-таки я не люблю наносити щось на руку. Я люблю користуватись пензликами і безпосередньо з упаковки переносити на обличчя. Тут же ж потрібно більше постаратись, більше попрацювати. Непоганий засіб, але є у мене краще. На другому місці у мене ось така бадя від Charlotte Tilbury, це Beautiful Skin Sun-Kissed Glow Bronzer. І у мене у першому світлому відтінку. Тут, як на мене, занадто багато засобу. Неможливо щось таке завершити. В упаковці тут 21 грам. Хороше дзеркало, в загальному непогане опакування, але я не знаю, як завершити цей засіб. Хороший нейтральний відтінок, я навчилася ним працювати. Він достатньо кремовий. Якщо у вас немає інших бронзерів, думаю, ви будете задоволені. У нього кремова консистенція, досить легко ним користуватися. При розтушуванні він може злегка рижити, як на мене, трохи більше, ніж мені хотілося б. І якщо ним неакуратно користуватися, може часами виглядати на обличчі таким трохи брудним. Через це у мене рука не завжди до нього тягнеться. Це непоганий засіб, це хороший, якісний кремовий бронзер, проте швидкість і якість роботи з ним не завжди мене влаштовує. Через це він у мене на другому місці. Плюс, якщо йдеться про стійкість, то ось цей засіб стійкіший, ніж ось цей кремовий бронзер. Тому, якщо ви хочете стійкість, тоді варто звернути увагу на AA Wings. І останній засіб з бронзерів на сьогодні і топ-1 – це хороший кремовий бронзер від Makeup by Mario. У мене у відтінку Light Medium, називається він SoftSculpt Transforming Skin Enhancer.
І я дуже сильно його люблю. Як ви можете бачити, він уже у мене достатньо такий підюзаний, дирочку видно. І це неймовірно кремовий бронзер, але водночас він супер невагомий. Він розтушовується за 3 секунди. Він піднашаровується і він створює дуже натуральну тінь, навіть коли ви мінімально використовуєте макіяжу, він підстворює цю тінь, дуже красиво виглядає, працюється з ним за 3 секунди дуже швидко. Мені він страшенно подобається, як на кремовий бронзер достатньо непогана у нього стійкість. І його відтінок мені підходить найкраще. Це для мене скульптор-бронзер 2 в одному. Він не настільки рижий, ніж ось ці два. У ньому є ось ця легка сіринка, але все ж таки це не скульптор, бо саме скульптори я не зовсім люблю. Я все ж таки надаю перевагу бронзерам, проте таким трохи холоднішим бронзерам. І для мене цей відтінок просто ідеальний, дійсно дуже швидесенько з ним працюється, дуже він невагомо виглядає, жодної текстури не створює, дає тільки ось цей пігмент, котрий можна піднашарувати. І я дійсно в захваті, дуже задоволена. Дуже радію, що прикупила саме цей засіб і сміло можу рекомендувати. В загальному цього року я познайомилась з цим брендом і дуже мені він сподобався і заінтригував. Тож буду чекати на інші засоби, інші новинки і обов'язково продовжуватиму тестувати Makeup by Mario хороші, якісні засоби. Ну і нарешті переходимо до рум'ян. Рум'яна – це моя улюблена категорія, і тому засобів у мене цього року достатньо багато. Це 9 різних рум'ян, і давайте про кожен з них детальніше. В загальному всі рум'яна, котрі у мене є, окрім одних, мені подобаються, і я можу навіть їх рекомендувати до покупки. Кожен із них чимось відрізняється, але провальний тільки один засіб. І це рум'яна, котрі знаходяться на 9-му місці. Це ось такі від Maybelline Sunkisser Blush, і у мене це 05 відтінок Blazing Blush. В загальному це одні з найгірших рум'ян, котрі взагалі я коли-небудь пробувала. Вони виглядають жахливо на щоках, на шкірі, підкреслюють всю текстуру, знайдуть все, що є і чого навіть немає. Вони лягають плямами, некрасиво, нерівно, підсихають і виглядають неначе суха шкіра, такі а-ля злущена шкіра.
Це просто бредота, щиро кажучи. Я не знаю, хто міг придумати таку формулу і чи взагалі Maybelline не тестували <laughs> на собі, непонятно, але це жахливо. Якщо говорити про відтінок, він непоганий. Мені подобаються такі холодні рожеві відтінки, але на вилицях це, як я й говорила, виглядає жахливо. Мені подобається, що є ось такий сатиновий перелив, але коли вони застигають, то він так якби кудись пропадає і все виглядає погано. Повірте, не варті ані копійочки, навіть по знижці, навіть задарма. Я не хочу ними користуватись. Завжди, як тільки я їх тестувала і використовувала, вони мені портили весь макіяж. Приходилось перероблювати. Тому ні, це піде у смітник. На восьмому місці у мене достатньо нові рум'яна, це від Perricone MD No Makeup Blush, відтінок Blush. Наскільки я бачила, це один відтінок, і він мені сам колір не подобається. Він достатньо оранжевий, я б навіть сказала, він такий оранжевий. І на мені такі відтінки виглядають не супер красиво. Я не любительниця чогось такого. І те, що мені ще не подобається, це те, що у них достатньо така легесенька консистенція. Я люблю рум'яна, котрі мають пігмент. Коли я наношу їх на пензлик, то вони так якби просто пропадають на вилицях, і щоб був виден хоч якийсь колір, потрібно достатньо багато засобу <laughs> наложити, нашарувати. І мені не подобається. Я люблю, коли з рум'янами працюється дуже швидко, і навіть той самий пігмент я можу контролювати так, коли рум'яна більш пігментовані, мені подобається більше, ніж коли вони менш пігментовані. Тому через відтінок і через недостатню пігментацію ці рум'яна знаходяться на восьмому місці. Проте вони непогані, якість самої формули хороша, склад також у них приємний і те, як виглядають, вони матові, але дають легке таке зволоження. Непогано. Якби був, можливо, просто інший відтінок, трошечки більше пігментації, вони б могли знаходитись значно вище у моєму рейтингу. Це непоганий продукт, але не для мене. На сьомому місці у мене рум'яна від українського бренду Bless Beauty. Самі рум'яна, сама формула просто прекрасна. Вона мені дійсно подобається, я достатньо часто ними користувалася. Ці рум'яна мені прислали на огляд, і я, щиро кажучи, дуже задоволена. У мене ось такі 4 відтіночки, І те, що мені не подобається, це їхнє упакування. Воно досить таке дешевеньке. Я люблю, коли засіб має красиве упакування, окрім того, що якісна формула всередині. Тут формула хороша, а ось саме упакування трохи підкачало. Я розумію, що це дуже бюджетний бренд, але я волію заплатити трохи більше. І навіть бюджетні бренди роблять достатньо хороші упакування. У мене є тут представники, з упакування котрих я задоволена. Я розумію, що упаковка – це не саме важливе, але для мене це також має значення. Сама текстура дуже ніжна, дуже делікатна, приємна на дотик, красиві відтінки. Тут 3 відтінки з 4 мені супер подобаються. Ось це перший, це другий. Хоча перший і другий на вилицях дуже-дуже подібні між собою, і різниці я <laughs> взагалі між ними не бачу. Навіть якщо наносити з одного боку перший, з другого боку другий відтінок, то різниця незамітна. Третій відтінок мені подобається найменше, оскільки він, як ви можете бачити, рижий, і вони навіть дуже схожі з ось цим відтінком від Perricone MD. Хоча Perricone MD все ж таки ще більш рижіший. А четвертий супер універсальний, він може замінити як бронзер, так і рум'яну. Він достатньо холодний, достатньо темний, і бронзер рум'яна це якраз про них, і вони дійсно можуть замінити ці два засоби. Тобто, якщо дуже я спішу, мені хочеться щось бігом швиденько нанести, то цілком ці мені рум'яна підходять. Сама формула матова і достатньо стійка. Вони досить пігментовані, але при цьому дуже швидко, легко наносяться, не плямлять. Проблем в роботі з цими рум'янами у мене взагалі немає, і формула мені страшенно подобається. Якби не їхнє упакування, то взагалі було б просто перфект. Але якщо ви потребуєте якихось бюджетних рум'ян, то на Bless Beauty сміло можна звертати увагу, і ви будете цілком задоволені, я впевнена. На шостому місці рум'яна від Make Up For Ever Artist Blush у відтінку B310 Playful Coral. Відтінок красивий, достатньо яскравий та пігментований. Він мені дуже подобається. Я не думала, що такий яскравий відтінок мені підійде, і я буду ним часто користуватися, але Він мене вразив, мені подобається ним користуватись також. Формула тут матова і дуже вона на відчуття, на дотик подібна на Bless Beauty. <laughs> Серйозно. Коли я доторкаюся, вони ідеально гладесенькі, такі самі, як Bless Beauty. І по формулі, взагалі по відчутті, вони дійсно дуже подібні. Проте Make Up For Ever все ж таки більш стійкіші, ніж Bless Beauty, і мені більше подобається пакування. Тут також немає нічого такого, проте сам пластик відчувається, що він такий добротний, <laughs> навіть якщо впаде, сумніваюся, що він розіб'ється чи трісне, і мені подобається. Вони самі дуже мініатюрненькі, але засобу багато. Було б добре, якби ще тут всередині було люстерко. Люстерка немає, проте в загальному я дуже задоволена цими рум'янами і дійсно рука до них тягнеться. Красивий відтінок, він такий кораловий, яскравий, але на вилицях, на щічках виглядає дуже натурально. І так він трохи стійкіший, ніж Bless Beauty. Я думала, що вони суперстійкі, але Make Up For Ever прям желізобетонні. Таке враження, що він аж в'їдається в шкіру. Не залишаю пігменту, коли я змиваю макіяж, але вони носяться просто ідеально цілий день, що б я не робила. При тому дуже легко тушуються, наносяться, не залипають і дійсно хороші матові якісні рум'яна. На п'ятому місці у мене знаходиться AA Wings. Це рум'яно-хайлайтер, засіб 2 в одному. І вони мені дійсно подобаються. Напевне, серед всіх трьох одиниць, що я використовувала, що я пробувала, хайлайтера, рум'ян та бронзера, рум'яна найкращі. І рум'яна сміло можу рекомендувати до покупки як дешевший, бюджетніший аналог Charlotte Tilbury. Причому відтінок тут дуже красивий, і мені страшенно він подобається. Подивіться. Це вау. Я обожнюю такі засоби, рум'яно-хайлайтери. І та сама проблема, що з хайлайтером, коли я фіксую кремові рум'яна з таким ефектом, пудрою, то цей ефект пропадає. Тільки через це цей засіб, ці рум'яна у мене на п'ятому місці, оскільки коли я фіксую пудрою, відтінок виден і легке сяйво видніється, але ось цього сатинового переливу, на жаль, недостатньо, немає стільки, скільки мені хотілося б.
Єдиний варіант – це не фіксувати, але для мене, наприклад, це не варіант, коли я йду на роботу. Тому тут таке. Мені подобається відтінок, це більш теплий, такий коралово-персиковий, але він має у собі такий легкий холодний перелив, сатинчик. І так, виглядає дуже натурально, дуже красиво. Мені в загальному подобаються ці рідкі рум'яна. І вони досить стійкі, і сміло можу їх рекомендувати, якщо ви хотіли щось спробувати дешевше, ніж Charlotte Tilbury. Вони подібні по формулі на Pinkgasm. Хороший бюджетний засіб. На четвертому місці у мене рум'яна від Makeup by Mario. Soft Pop Powder Blush, у мене відтінок Mellow Mauve. Тут прекрасно все. Красивезний щоденний відтінок, котрий виглядає неймовірно. Він не супер яскравий, з ним переборщити неможливо, але дуже швидко, легко нашаровується, надає свіжості, надає сяйва легкого обличчя. Тут немає якихось видимих сяючих частинок, але дуже сатинова формула. Також мені дуже подобається опакування. Тут магнітик. Все дуже стильно, мінімалістично, прекрасно. Дуже мені страшенно подобається пакування, одне з найкращих. І те, що дуже класно, це величезне дзеркальце, як на такі рум'яна, так? Це також величезний плюс. Дуже ніжна, красива формула, сатинова, прекрасні рум'яна на щодень, коли спішиш, не знаєш, що нафарбувати. Мені вони дуже сподобалися. Чому вони знаходяться на четвертому місці? Тому що на третьому у мене знаходиться бюджетний дюп цих рум'ян, це Patricia Ledo. Це у мене перший відтінок. І, по-перше, це бюджетні рум'яна в красивому опакуванні, так? <laughs> Можна. Є дзеркальце. І відтінок, він дуже-дуже-дуже сильно подібний на Makeup by Mario. На щічках вони виглядають ідентично, якщо з одного боку нанести один, з другого боку другий, я різниці не бачу. Makeup by Mario може трошечки розовіший, цей більш натурально персиковий, але по формулі вони дуже подібні між собою. Давайте ще раз. Це Makeup by Mario, а це Patricia Ledo. Дуже подібний відтінки, дуже подібний фініш. І один, і другий відтінок сатинові, красивезні, дуже швидко наносяться, тушуються. Це Ось тут вони два, Makeup by Mario, Patricia Ledo. Практично не відрізнити, я б навіть сказала взагалі. Мені дійсно подобаються і одні, і другі рум'яна, тільки через те, що Patricia Ledo дешевша, вона на третьому місці. Makeup by Mario трохи дорожчий, відповідно, посувається на четверте місце. Але в загальному вони ідентичні. Тому сміло можна <laughs> вибирати один із них. Хоча не вважаю, що є доцільність, якщо ви хочете саме такий щоденний відтінок, переплачувати більше. Тут рекомендую все ж таки Patricia Ledo. Але і одні, і другі хороші, і мене вразили, і рука до них часто тягнеться. На другому місці також достатньо новий засіб – це рум'яна від Danessa Myricks Yummy Skin Rose and Brunch відтінок. Я безпосередньо пензликом доторкаюсь буквально легесенько до засобу цього і переношу на щічки. Красивий відтінок, дуже пігментований, дуже стійкий. Це ті рум'яна, котрі не потребують навіть закріплення пудрою, вони супер красиво тримаються. Навіть якщо я їх перекриваю пудрою, вони все одно видніються. Вони водночас і яскраві, і дуже швидко ними працюється, нашаровуються вони прекрасно, потрібно буквально трошечки відтінку, розташовуються вони як боженька, вони дійсно такої цікавої консистенції, коли наносиш їх на вилиці, вони робляться такі якби пудрові, швиденько схоплюються і дійсно супер, супер стійкі. Що б я не робила, вони тримаються у мене цілий день. Дуже мені подобається, рука до них дуже часто тягнеться і сміло можу рекомендувати, мене вони вразили дуже-дуже сильно, мені вони подобаються. Ну і перше місце – це, звичайно, Rare Beauty, відтінок у мене Sheer. Це надзвичайно красиві рум'яна. Так, це рум'яна два в одному, рум'яна хайлайтер. Дуже ніжна, тонесенька, делікатна консистенція, вони супер пігментовані, потрібно дуже трошечки набирати їх на пензлик, і вони гарно передаються. І цей відтінок – це просто щось з чимось. Він холодний, але виглядає він красиво і влітку, і в зимовий період. І щічки з ним виглядають просто неймовірно. Таке натуральне, красиве сяйво. Він взагалі не підкреслює жодної текстури, я б навіть сказала, згладжує. І ці рум'яна мене дійсно вразили. По-перше, красиве пакування, по-друге, красивезний відтінок. По-третє, шикарно виглядають на вулицях. І взагалі, якщо потрібно було вибрати якісь одні рум'яна, я б швидше за все вибрала ось ці. Взагалі, ці дві одиниці закривають всі мої потреби, і останнім часом я використовую або одні, або другі, або взагалі поєдную, коли мені хочеться ще чогось <laughs> додати. Так, страшенно сподобалось мені що Danessa, що Rare Beauty, але Rare Beauty покорив моє серденько, і якщо ви не знали, що собі прикупити, давно хотіли, але задумувалися, то сміло можу рекомендувати, ці рум'яна просто неймовірні. Ну що ж, ось таке відео у нас сьогодні вийшло. Сподіваюсь, що вам сподобалось, що ви приємно провели час разом зі мною. Якщо так, поставте вподобайку, пишіть в коментарях ваш улюблений хайлайтер, бронзер та рум'яна 24-го року. Буду вдячна вам за коментар. Зустрінемось там. І бережіть себе, своїх близьких, не забувайте донатити на Збройні Сили України, підтримувати наших захисників та захисниць. Не ігноруйте повітряні тривоги і пам'ятайте, що все буде Україна, ми переможемо. І зустрінемося з вами зовсім скоро у наступних відеороликах. Па-па!